Всім привіт! Будемо зараз робити сквіш. Із цих ось предметів. Пакетик для мусора, як зазвичай. Е, Два вида отакої бумаги можна взяти. Скотч, олівець і лінійка. Як будь-яка лінійка. Приступаємо. Беремо листочок, отклеюємо. У мене є ще ножик, один маленький. І зараз я його дістану і покажу його вам. Ось дивіться, який ножик. Оце он такий ось ножик у мене є. І зараз ми обріжемо клеючий край, бо він нам не потрібен. Ось ми отклеїли. Ось о. Подальше його відкладаємо і беремо отакий листочок. Далі що ми зробимо? Розмітимо, який у нас буде малюнок. Я зроблю кавун. А ви можете намалювати своє, що завгодно. Але в мене буде кавун. Я не очень вмію малювати, але я щось та й намалювала. Ну, буде так. Приблизно отак. Нам треба ще один такий же самий. Отримаємо ще один листочок. І робимо такі ж самі дії. Отрізаємо, малюємо кавун або друге, що ви намалювали, і все. Зараз я це повторю і будемо робити далі. Кавун. Кавун. Ось ще одна половинка. Ось дві половинки. Отакі ось у мене вийшло. Тепер їх треба роз... розмалювати. Ось дивіться, олівець е, на англійській мові red. Зараз ми замалюємо м'якоть.
І все буде окей. А ви беріть, підбирайте, який вам хочеться колір. У мене такий ось колір, бо кавун красний. Логічно? Оце от такий у мене буде колір. І, будь ласка, прошу, щоб ви пролайкали, бо це моє тільки друге відео. Так що, будь ласка. Зараз я домалюю, бо у мене олівці такі, звісно, не очень-то сильно малюють. Ось одна м'якоть є. Косточки ж ми не розмальовуємо, якщо це кавун. А якщо у вас теж косточки є, то обмальовуйте їх. Так що це такі. Обмальовуйте, замальовуйте те, що потрібно. Все, готово. Поки я розмовляла з вами, в мене вже два повних кавунчика. Ось так от. Должно у вас получиться, якщо у вас кавун. Далі потрібно взяти м, чорний колір або зелений. Я візьму сперва зелений. Ой, перепутала трохи. Ось у мене зелений, але він, як бачите, не заточений. Тому зараз я е, візьму другий колір. Зелений. Але у мене є отакий ще один зелений. Зараз я його візьму і розфарбую. Але цей олівець лучше малює і швидше. І тим більше у нас менше шкури. Так що замалюєте ви е, быстро, якщо це у вас буде кавун, як і у мене. Єсть. Откладуємо. Беремо чорний колір. Тепер ми замальовуємо кісточки. Я замальовую чорним кольором кісточки. Отак от. Це одна половинка. Зараз домалюю другу, і ви побачите результат.
От таке у мене вийшло. Вийшло у мене отак. Такі у мене будуть кавунчики. Зараз беремо ножиці. Ножиці беремо і вирізаємо. І вирізаємо детальку одну, потім другу. Я розмалювала, ем, коли воно було на листку, бо так мені удобно. Знаєте чому? Тому що е, ви тоді не будете е, у вас отак от загибатися. Отак от. Отак от не буде загибатися, бо в мене було тисячу раз таке вже. Так що дивіться, кому як удобно. Можете навіть вирізати спочатку, а потім розмалювати. Але я предпочитаю спосіб такий. Спочатку розмалювати, потім вирізати. Готово. Откладаємо. Ось у мене вийшло два кавунчика. Кавунчики. Тепер відкладаємо їх і беремо скотч. У мене такий скотч. У вас може бути дорогий. І тепер одматуємо і ріжемо. І ріжемо на маленькі кусочки. Зараз я це зроблю. Опа. Опа. Ось у мене получились кусочки. Скотч поки що можна приклеїти до стола, щоб він вам не мішав. І потім ви опять не шукали край. Беремо кавунчик. І отак от клеїмо ось сюди от. Щоб ми могли перещепнути другу сторону. Щоб ми могли перещепнути другу сторону отак от. Ми прикладемо тут і тут. Загнем. Ви одрізайте поменше. Знаєте чому? Тому що ми ж будемо його ще наповняти ватою. Тому я багато не нарізала.
І я буду, м, конечно, быстренько пытаться все зробити, а у вас як уже получится. Хоть н- быстро, хоть не быстро, но у вас должно получиться. Кусочек приклеился. Оп. Так. Дивіться, у нас залишилося отут место. Воно не липне. Бачите, от, от, от. І отут великий кусочок я відрізала. І отут от. Зараз ми склеїмо. Беремо, перекладаємо до другої сторони. Бачите? Тепер прощіпуємо скотч. Прощіпуємо. Але не перещіпуємо і не робимо ще раз скотч. А там, де ми залишили без скотча. Ось, бачите, у мене маленька дирочка тут. Бачите? Сюди я буду пхати вату. Зараз я візьму трохи вати, ватки і впхну в, в сквіш. Дивіться, у мене такий ось кусочок. Ви його повинні трохи розірвати. Отак. Тепер беріть м'ягенький пушок. Отакий от. Чим більше пуха, тим класніше він виходить. У мене був сьогодні маленький сквіш, бо я тільки розвиваюся. І тому, це ж я вам уже розказувала, що у мене тільки друге відео. Тому е, я, звісно, зробила мале. Ну, то щось то зробила, да? Ну, це ж определенно так. Зараз я допихаю вати. Ви теж допихайте. Ви б могли б навіть і більше зробити. Але я зроблю менше. Кстати, ви, ви оце ось думаєте, а навіщо отаке от? Це ж таке ж то ж саме отклеюще, там, де ми відклеювали кавунчик. Це ось як ми наповняємо. Тому це отак от. Це отак от. Получается.
І ви прочитали вже, що тут написано. Слава Україні! Бо я в Україні. І це український канал. Так, уже допихаю ватою. Ви, надіюсь, теж. Ось дивіться, я вже допхала ватою. І ось що залишилося від вати. Ну, звісно, причосочка. <laughs> Тепер беремо знову скотч, там, де ви приліпили його до стола. Беремо і отрізаємо маленький шматочок. Один. Приліплюємо обратно до стола. Тепер беремо і затикаємо. А тут от так от затикаємо. І все. У нас получився маленький сквішик. Кстати, у мене є кот. Думаю, йому може і понравиться таке. Котя. Котя моя котя. Я можу сейчас по-быстрому прибраться и показать его вам. Сейчас я быстренько приберусь. Ось мені тут пару раз тикнуть. Все, все. Пару раз. Хоп, хоп. Все. Пусто, пусто. Сейчас я возьму котика. Він, правда, спить. Але я його сейчас разбужу. Оп, опа. Ой, який. Ой, який красавець. Красавчик. Ну покажись, покажись. Тільки дивись, не завали мені стіл. Ну, він у нас любить полежать. Тому він такий у нас хлопець, хлопець. Здорово. Це отакий хлопець у нас. Зараз запропонуємо йому. Будеш їсти кавунчик. Видимо, понравився. <laughs> Понравився, понравився. Вона ж м'якесеньке, да? Тільки дивись, його не з'їж. Кавунчик ти. <laughs> Е! <laughs> Хо-хо-хо-хо. Дивіться, мій котик превратив наше старання вот в що. Ладно, думаю, я для нього ще одне зроблю, бо я вже колись робила ще е, йому таке, але воно теж уже не дожило. Ну і ми з вами прощаємося. Пока! І я вам кажу пока.